Та що старається, старається, бідненький, а вона все ніяк.
Тримай.
Це мені.
Ну, я ж кажу,
<laughs> От просто вже не знаю, хто кого. Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу, рада вас бачити. І сьогодні в сюжеті злучка кролиць і поведінка кролиці, коли вона в охоті. Звісно ж, не все так гладко, як би хотілося нам. З кимось дива не сталося, а хтось за декілька секунд і вже порядок. Трішки з новин. Продали декілька кролиць і кроля на плем'я. Кому цікаво, залишайтеся з нами і гарного вам перегляду. Давай, нам треба гарних, таких жвавеньких кроликів. О, і гуси підгавкують. Згодні зі мною. Що? Один ти у нас кроль остався, да? Коржик один. Да. Та що, старається, старається, бідненький. А вона все ніяк. Виділується, коротше. Що, все, да? Йдемо додому, кроля. Ну та що ж, буває і таке. Нічого. Будемо пробувати ще. Да? Коржику. Ти не здаєшся. До останнього. Ну давай, я в тебе вірю.
маленьке таке показалося.
Ні, чуєш, вони просто ж молоді.
Ні, що не.
Шкура грає, вуха чисті, яйця не покусані.
Це кроль, да?
Пісюн торчить, яйця цілі, не, не покусані.
Кроль відправляється в нове господарство.
Все, все як книжка пише.
Тримайте належно, не обижайте.
Оп. Обов'язки. А, да, в мене тут. Диви, яка красива.
Це ёб твою мать.
Так, огонь. Вуха чисті, та я, блядь, вчора дивився. Все, все як, як і треба. Що ти, чорне, вилазь, вилазь. Опа!
А чорна гарна.
А чорна гарна.
Це прямо вообще красуня. Ми, ми її мітили на себе трьох, а одну оце тобі, одну собі.
Я одну собі оставив, одну. Та ну мені просто дохуя.
Е.
Ну, зайка. Ну. Ну, все.
Да, хороша. Та ні.
Та ну, не кусаються, ну, ну дякую.
Головне тільки це, царапаються.
А.
Все, поїхали наші крольки.
Так що в мене тут кругом кролі, кругом, кругом, кругом.
Ось, бачите, у клітках шерсть. І це що нам каже? Що кролиці загулі.
Це кролиці.
Значить, треба вже їх нести, бо це молодняк. Будемо пробувати їх парувати. Одна звідси вже поїхала.
Це не звідси.
Красуня чорна.
Сестричка цієї баришні.
Да, це гарна баришня. Так що отак, бачите, вичищаємо. Зараз будемо нести парувати до кроля нашого одного, єдиного тепер. Вичищаємо, тут ось теж непоганий молодняк росте ось. Такі красунчики. Да, перехворіли вони у нас, звісно, дебело. Відійшло, я скажу, з цього виводка так, нормально.
Ну, з шістнадцяти осталось сім штук.
Половина, грубо кажучи. Так, вичислили, яка з них ганяла усіх, яка в загулі з тих трьох. І давай до, до нашого кроля справного. Ну, чого то бігати? Кіно і німці. Кролиця зверху кроля. <laughs> Такого я ще не бачила. Скажена. Да, не той нинче молодняк. <laughs> О, помінялося все. Супер. <laughs> Ну ви не думайте, то точно чорна кролиця. Ну що вона лізе на кроля? Оце питання. Здуріла. От просто вже не знаю, хто кого. Ви таке бачили? <laughs> Опа. Все, ура! Порядок. Одна є. Ну що, трошки посидь. Красуня, посидь. Молодець. Так. Ще одну красу принесли. Пам'ятаєте, ми вам її показували. Що хочемо ставити, загуляла. Почала всіх кролиць ганяти по клітці, значить в загул будемо пробувати парувати. Вийде, то вийде, не вийде, значить піде на тушонку. А чи красиво, ну? Ну і наш незмінний кроль Коржик в головних ролях.
Поки що один. Та піднімаю вже той хвоста. Бігала ж час назад.
Ну, не підкачай, давай, давай. Що, йдеш додому, да?
Все, тушонка.
Ну так тобі й надо, все.
Ти вурчиш. Ну ти вурчиш. Ну біжи ще раз. Давай, ще один заходик. Вперед, вперед.
Давай, може ти одумаєшся. Бо на тушонку є, окрім тебе, що кидати. Давай.
Везло тобі.
Що, тушонка, да?
Ага.
Ну, буває таке.
Оп.
Ну що, будем, будем якусь пробувати ще.
Оту. Оту я хотів.
Оцю, да?
Да.
А ну, краса, світлішу, да?
Світлішу.
Така плямиста. Вона така на дотик класна.
Оце вони з десятий місяць. Або. Блін. Білка і панон. Не може бути, не може бути. Це знайдики. Три штуки замшеві.
Ота знайдиків точно замшева оця.
Три штуки замшеві. Оце вони є. Раз, два, три. Оця була з білки. Оця.
А оце ось замшики, ось оце, бачите, ось.
Оцю бере.
А ну.
Тільки ж у неї ж ні шерсті нема нічого.
Оця замшева. Це з-під рексів була. Красива така. Ну, гарна, блін, гарна. Ну, що опять буде малих? Чи що? Ну, в общем-то, ми ще думаємо. Бачите, треба ще якусь кинути спарувати, бо раз вони от такого віку, що можна.
Так що оцю чи оцю чорно-білу?
Я не знаю, мені ця подобається.
Давай цю понесемо.
Ну, давай, може вона піде. <gasps> У! Ти яка шустра, гля. Це капець.
І не кажіть, що за вуха нельзя.
Чуть не втекла.
За що?
За що схватилось, да?
За що піймав? А потім.
Ну от невеха. Пішла до кролика. А я казав, якась гуляє. Красотка! Будеш мамкою.
А це наш молодняк. Трішки вам покажемо, але це вже буде інший сюжет. Тож не пропустіть, підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби не пропустити оновлення.